Переконати українців, що ми не якісь брудоси, що ми не якісь примітиви, що ми нащадки мудреців.
Українська історія набагато цікавіша, ніж ми звикли її знати. Своїм корінням вона йде набагато глибше кімерійців чи сарматів, що на конях розсікали по українських степах. Українська історія в своїх основах пов'язана з світовою історією та колискою людської цивілізації. І українська історія має вираз не тільки в оселедці Святослава чи в трипільських глечиках. Вона крізь всі часи виражає себе в етиці і моралі українців, в мистецтві, в українській філософії. Вона виражає себе в подвигах культурних та політичних діячів. І саме тому українська історія є багатою і вона пов'язана з світовою історією людства.